Більше тисячі дітей постраждало в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. З них чотириста сорок три дитини загинуло. За дев'ять місяців війни мільйони сімей із дітьми були вимушені виїхати. Вони зіткнулися із чималою кількістю проблем. Саме для таких родин у Хмельницькому запрацював консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Маємо за честь, що сьогодні до Дня прав людини, який Міжнародного дня прав людини, який відзначається десятого грудня, маємо відкриття такого консультаційного центру в місті Хмельницький.
Сьогодні у нас відкриваються в двох регіонах такі консультаційні центри. Сьогодні тут, у місті Хмельницькому, і також в місті Львові. Але в планах у нас розширення цієї співпраці і відкриття такого, таких консультаційних центрів в кожному регіоні для того, щоб максимально наблизити доступність громадян наших до необхідної допомоги та підтримки.
Консультаційний центр надає підтримку громадянам онлайн та офлайн. У такий спосіб можна повідомити про дитину, яка загубилася, про злочин, скоєний проти дитини. У разі, якщо ви знайшли дитину без супроводу дорослих, якщо вам відомі факти депортації дитини, про примусову зміну громадянства та документів дитини або про інші порушення прав дитини під час війни.
Мені приємно відзначити, що люди телефонують не тільки онлайн, а й звертаються офлайн, зокрема, приходять до громадської приймальні уповноваженого. У нас були і такі, і такі звернення. Також приємно відзначити, що в рамках допомоги одній людині ми маємо змогу інформувати, наприклад, уповноважені органи, це такі як Офіс Генерального прокурора, Головне слідче управління Служби безпеки України. Також ми інформуємо Національне інформаційне бюро про будь-які факти депортації українських дітей.
Наживо звернутися до центру можна із понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Додатково надають консультацію через портал «Діти війни».